Іван Андрусяк. Зайчикова книжечка. Зайчикова книжечка – одна з найкращих книжок одного з найкращих сучасних українських поетів Івана Андрусяка. Віршовані казки призначені для читання дитині вголос та першого самостійного дитячого читання. Це трохи пустотливі, іноді задумливі, часто веселі, незрідка ніжні та неодмінно добрі історії, які зайчик-тато розповідає своїм маленьким зайченятам. А відтак з'ясовується, що всі ці пригоди трапилися із самим татком тоді, коли він був маленьким. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році ця книжка була удостоєна премії Лесі Українки, найвищої відзнаки в українській літературі для дітей. Скажу одразу, що в цій книжці неймовірне все. Починаючи з назви, не книга, а книжечка. Це так неймовірно по-дитячому. Що ж до ілюстрації, то це взагалі окрема історія. Вони такі ніжні, чудові та зворушливі. Ольга Кузнєцова неймовірно талановита художниця, і вона змогла втілити всі слова автора. Так і хочеться розглядати кожен малюнок разом з дитиною. Що ж до самої суті книжечки, то автору вдалося так прекрасно підібрати слова. В цій книжечці кожне слово просякнуте добром та ніжністю. Весь текст фіршований, легкий та прекрасний. Кожна історія, яку розповідає тато зайчик своїм діткам, повчальна, добра та неймовірно ніжна. Ці історії вчать прекрасному, взаємодопомозі, добру, дружбі та мудрості. Саме те, що і потрібно діткам. Особисто в мені ця книга викликає море ніжності і добра. Прочитати її, не розчулившись, просто неможливо. Ви і самі полюбите цю книжку, її неможливо не полюбити, адже такі книжки гріють душу. А ще мені сподобалася історія про екзотичні зернятка, які знаходить зайчик. Спочатку він вирішує, що їх варто спробувати на смак, але вони йому на смак зовсім не сподобалися.
Але на думку зайчика спало, що варто їх посадити в землю. І він сидить поряд зі своєю, і він їх садить поряд зі своєю морквою та капустою. В результаті із цих зерняток виростають надзвичайно гарні квіти, які всім подобаються. Історій у книзі справді багато, але коли навіть вони будуть всі-всі-всі-всі-всі прочитані, автор пропонує батькам розповісти ще декілька своїх власних історій з життя, які будуть дуже корисними та повчальними для дитини. Отож, Зайчикова книжечка створює гарний настрій, а також навчає дітей добру. Тому я її однозначно дуже рекомендую. Іван Андрусяк, Зайчикова книжечка.